В це важко повірити. Перевіряємо от сох в даному електромобілі, який оглядаємо в Норвегії і думаємо придбати. І він дуже нас порадував. Ми вже його побачили. Зараз вам його покажемо. Вадим, компанія Gentleman Auto. 15 рік, 80 тисяч пробігу. Перевірили лакофарбове покриття, без підфарбувань даний автомобіль. Камера заднього огляду, безключовий доступ, є підігрів всіх сидінь, підігрів керма. Отака от автівка, без зауважень реально по кузову. І що саме головне, батарея. Сох батареї складає, подивіться, кермо побачите, подивіться яке, без зауважень. Пробіг 80 тисяч, 11 поділок, 84%. Друзі, ну погляньте на ці показники, вони не можуть не радувати. Я думаю, дану автівку ми будемо купувати, так як перевірили лакофарбове покриття, провели діагностику батареї, ще проведемо тест-драйв. І я думаю, цей автомобіль буде в нашому телеграм-каналі, який буде закріплений в шапці профілю.